Добрий день, друзі. Микола Різник, поки ще голова Опішнянської громади. І ми відродили колгосп. Представляєте? <laughs> Дивіться, це Максим, ви його знаєте. Це наш агроном. Я зараз покажу, що відбувається, а потім Максим розкаже. Дивіться, у нас люди збирають перець. Це комунальне аграрне підприємство, перше в Україні, Опішня Агро, де посаджені овочі. Дивіться, перчик такий класний. Люди он трамбують, трамбують. Максим, що в нас ще тут на полі посаджено?
А в нас зараз іде активний збір перцю, кавунів, динь. Капусту середню ми вже вирізали, чекаємо, коли доспітини пізня капуста, будемо пізню вирізати. А так вже в нас пройшли, виходить, молода капуста, вже зібрали кабачки, зібрали помідори, томати. Хоч вони зараз не в ціні і, в принципі, нікому не потрібні, але все одно для потреб громади ми їх вирощували, вже збираємо, продаємо потихеньку. Так, для разнообразия в нас також є хризантеми висаджені, може покажемо, як підійдемо туди. А так далі ще буде гіркий перець, синенькі і достигають ще помідори.
Так. Так, дивіться, тут є помідорчики. До речі, це все можна придбати. Там є люди, купляють і перепродають на трасі. В Опішні зупиняєтесь, питаєте, чи це Опішня агровські помідори, капуста. Да?
Це помідори сливки, у нас два види сливки, а також звичайні обичні круглі маленькі помідорчики. Підходять як і для засолки, як і для томатів. Ціна у нас невелика, у нас ціна вважається чуть ли не як оптова, тому набагато вигідніше то купляти в нас.
Я залишу номер телефону і покажу ще, що вони вирощують. Нагадую, це Опішня Агро, перше в Україні комунальне аграрне підприємство. Ну, колгосп, коротше. Колгосп, люди, все. Але бачите, скільки робочих місць.
Та вже вона це вже репнута, ми зібрали скільки потрібно було.
Капуста. Теж у вас облаштований полив тут. Все нормально, там он сонячні панелі. І що у вас ще? Кавуни, дині, да?
Вони дині. Я хочу до хризантем, що будемо хризантем.
Пішли. Так, дивіться, ще є морква і цибуля, і саме головне хризантеми.
Хризантеми, кущовидні хризантеми. У нас по всій громаді вони висаджені, я вже почав помічати. Різних кольорів будуть і красні, і розові, і білі. Тому вибір буде. Ждемо, поки вони вже підростуть, наберуть свої кондиції, свої форми і будемо торгувати.
Можна передзамовлення робити. І ще щось зараз покажу. Моркву вже вибрали, ось ще цибулька. Я нагадую, все це можна купити на трасі, там люди продають овочі з Опішня Агро. Все поки дуже дешево, щоб ви готували хачмалу. Це наша капуста колгоспна, теж хороша така. Ви вже її вибрали?
Вже вибрали, те, що репана така осталась, і то теж думаю під реалізацію.
Теж з поливом.
Да.
А це якась капуста на підході.
А за огірки Бо ми так
Якась здорова, бачите? Так, і саме головне, дині і кавуни є. Ми тут поставили відеоспостереження, щоб їх не крали. Бачите, диньки. Теж в Опішні Агро. Дині, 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 спілі. Я їх пробував вже. Солодкі диньки теж є, клас. А тут ще отакий перець. Бачите, який вони вирощують? Він якийсь особливий, так?
Да.
Це, блін,
Так, і кавунчики в нас є.
Кавуни у нас двох сортів є, овальні кавуни, фарао є круглі кавуни. Ну, вже всі стиглі, вже вибираємо по повній, у нас вже виборка. Солодкі, класні. Якраз той період, коли вони ще не сахаристі і не зелені. А це зараз найкращий час, щоб купити кавуна в нас.
Що по чому?
10 гривень кілограм.
О, класно. Це все можна купити на трасі в Опішні.
вже бачу.
Так, і баклажанчики є. Вон які красиві.
Свіжі.
Баклажанчики. І гіркий перець, да?
Да.
Гіркий перець. Все це в нашому колгоспі Опішня Агро.
Замовляйте.
Це не якась інша країна, не Польща, не Франція, це Україна. І додану вартість даємо, щоб нам якийсь консервний завод. Все це в Опішнянській громаді Полтавщина. Бачите, можна хазяйнувати, коли є толкові люди. Головне люди. Ось Максим, Наріман, і вони цим всім займаються.
Спітими.
І гіркий перчик.
А він вже ось на підході. Да, такий у нас гіркий буде.
І я забув хачмалу додати гіркий перець, бачиш? <laughs> Тому заїжджайте в Опішню, приїжджайте ділитися, ну, за досвідом цих хлопців. І в них ще є тепличне господарство, ну це буде окрема історія. Да, і підписуйтесь на них, підписуйтесь на нас. І